Доброго дня, друзі, ми з України. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І сьогодні ми коротко затронемо дуже цікаву тему, яку сьогодні, мабуть, затрагують всі аграрії, тому що розпочалася посівна, я маю на увазі озимої пшениці. І сьогодні в нас на каналі дуже багато наших підписчиків і глядачів. До речі, друзі, хочу сказати, що на нашому каналі глядачів набагато більше, ніж наших підписчиків. Тому просимо вас, підписуйтесь на YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка» і ставте ваші лайки, подобайки, які будуть інформацію поширювати. А сьогодні інформація – це велике діло, це на вагу золота. І тому, друзі, ми сьогодні хочемо відповісти на пару запитань, які дуже часто задають нам аграрії, тобто ви. Після наших відео, які ми розпочали в нашому пілотному проєкті по озимій пшениці, ви часто задаєте питання: розкажіть, будь ласка, а як порахувати, скільки необхідно кілограм озимої пшениці висіяти на 1 гектар, знаючи, ну, наприклад, скільки необхідно мільйонів насінин розмістити на гектарі. Ще ви запитуєте, а скільки насінин повинно бути на погонному метрі, щоб порахувати, а дійсно правильно налаштована сівалка, ваш агрегат, щоб ви отримали хороші, якісні, дружні сходи, залишились задоволені, отримали високий прибутковий урожай озимої пшениці. А це понад 8 тонн з гектару. І тому, друзі, відповідаємо коротко на ці два питання. Я вам скажу, друзі, що сьогодні, відкриваючи інтернет джерела, відкриваючи літературу, можна зустріти безліч рекомендацій по ваговій нормі висіву пшениці, по розрахунку кількості насінин на погонному метрі. Сьогодні дуже багато науковці розробили таких формул. Ну, наприклад, академік Володимир Володимирович Ліхочвор. Він в своїх працях приводить дуже багато цікавих формул по розрахунку, а скільки необхідно для певної зони висіяти мільйонів озимої пшениці на гектар, чи 3, чи 2, чи 4 мільйона, а скільки необхідно сіяти насінин на метрі погонному. І я думаю, ця інформація також вам буде корисна. Але ми сьогодні хочемо просто вам доступно, швидко розказати, як порахувати ці дві речі безпосередньо в полі. Друзі, для того, щоб порахувати, скільки нам необхідно кілограм озимої пшениці посіяти на 1 гектар при уже розрахованій або рекомендованій нормі насінин на вашому полі, тобто на одному гектарі, а вам ці рекомендації можуть дати в основному виробники сортів. Вони найкраще знають, скільки в конкретній зоні, в конкретному місці, на конкретному полі той чи інший сорт може дати свій максимальний урожай при тій щільності посіву. Ви можете це звернутися і до формул, які розрахували науковці, про що я вже говорив. Але, наприклад, ви сієте там сорт X виробництва компанії Y. І компанія Y каже, що сорт X повинен висіватися в центральному регіоні, наприклад, на Полтавщині, з густотою 5 мільйонів схожих насінин. Вони вам порекомендували, а у вас сівалочка, яка сьогодні, ну, вона може бути різної модифікації, але налаштовується на вагову норму. Тобто вам треба знати, а скільки кілограм посіяти при цій нормі 5 мільйонів, чи 200 кілограм, чи 180 кілограм. Що потрібно знати? Для цього потрібно знати елементарні речі. Перш за все, необхідно знати, знаючи, скільки мільйонів той чи інший сорт має бути розміщений на полі, масу тисячі насінин. Сьогодні, друзі, порахувати це елементарно. Сьогодні є навіть лічильники насіння пшениці. Ну, вони в основному в насінневих інспекціях використовуються. На це теж потрібно кошти. Але ви можете відібрати з вашої партії насіння там 200, порахувати, зважити на вагах, які важать там до міліграма, до грама. Сьогодні таких вагів можна знайти безліч, придбати чи в інтернет-магазині, чи десь в торговій мережі. І ви можете відрахувати 500 насінин, потім помножити на 2. І ви узнаєте, що маса тисячі насіння вашої пшениці, наприклад, складає 45 грам.
Тепер дуже просто. Наприклад, вам порекомендували 5 мільйонів. Ви умножаєте 5 мільйонів на 45 грам, і ви получите вагову норму на ваш гектар. Зрозуміли. Можете це перерахувати, взяти свій телефон, калькулятор під рукою і перерахувати і узнати. Але ми знаємо, що кожна партія насіння має свою певну схожість, а саме найкраще посівну придатність. Тому в даній формулі, друзі, використовується ще і третій показник. Це посівна придатність насіння, яка розраховується, друзі, дуже просто і дуже елементарно. Це чистота насіння, яка має бути вказана, якщо ви придбали насіння в постачальника, вона в сертифікаті має бути вказана. 99,8 чи 99,7. Тобто чистота умножається на схожість і ділиться на 100, і ми вираховуємо посівну придатність. Тобто, знаючи посівну придатність, а сьогодні озима пшениця вважається якісною, в якої посівна придатність не менше 95%. Якщо вона менше, то це я б за таку пшеницю гроші не віддавав. Тому посівна придатність, ми знаємо, яка посівна придатність, розрахувавши. Якщо ви чистоти не маєте в сертифікаті, друзі, ви можете насіння здати в насінневу інспекцію. Якщо насінневої інспекції також немає поряд, ви можете здати в любу лабораторію сьогодні, фітопатологічну навіть, де вам також можуть порахувати чистоту вашого насіння. Ви можете це і саме зробити. Якщо ви не зможете порахувати чистоту насіння, то ви можете просто замість посівної придатності брати показник, як багато це робить, багато рекомендує, і в схожість. Але ми радимо все-таки брати посівну придатність. Тобто, повторюю, для того, щоб знати вагову норму на 1 гектар, ми повинні кількість мільйонів насінин озимої пшениці, рекомендовану на 1 гектар, ну, наприклад, 5 мільйонів, умножити на масу тисячі насіння, поділити на посівну придатність, і ви отримаєте якраз вагу вашого насіння на 1 гектар. Тепер, друзі, друге питання, яке задають нам, це при цій вазі і при цих мільйонах на 1 гектар, а скільки має бути насінин на погонному метрі? Для того, щоб агроном чи ви як фермер могли спокійно після сівби, тобто як прийшла сівалочка, відразу Ви запускаєте пробний висів, проїхала метрів 50 сівалка, ви її зупинили, берете лопатку і рахуєте на метрі, рулетка у вас є відповідно, чи метровка, і ви розкладаєте, і на метрі ви рахуєте, а скільки має бути насінин. Друзі, розраховані науковцями вже є сьогодні в інтернет-джерелах, в різних інших джерелах коефіцієнти. Для цього, щоб ви знали, як вони розраховуються, потрібно знати, а яка ширина міжряддя вашої зернової сівалки. Сьогодні їх не може бути 100 показників. Сьогодні їх може бути там менше навіть десятка. Через те, що є вузькорядні сівалочки, там використовуються в Європейському Союзі. Я зустрічав сівалки зернові в Австрії, які сіють з шириною міжряддя 7,5 см. У нас в Україні таких сівалок я не зустрічав. Є сівалки, які сіють шириною міжряддя 12,5 см. Але найчастіше сьогодні використовуються модифікації сівалок, які мають ширину міжряддя 15 см, 19 см, ну на півдні України і 25 см. Інші шириною міжряддя там більше 25 см зустріти, ну, це я не зустрічав. Тому ми знаємо, що ваша сівалка, для прикладу, наприклад, 15 см. Для того, щоб вирахувати коефіцієнти, треба одиницю поділити на 15, тобто на кількість сантиметрів, і ви получите цей коефіцієнт, який буде дорівнювати 0,6. Якщо ваша сівалка шириною міжряддя 19 см, ви одиницю ділите на 19 і получаєте коефіцієнт 0,52. І так далі. Так можна поділити на 25 і все. Це для пшениці. Друзі, для інших сівалок також такі коефіцієнти використовуються. Ну це вже коли ви сієте, там, наприклад, кукурузу шириною міжряддя там 70 см або цукрові буряки шириною міжряддя 45 см. Ви також одиницю ділите. Тобто це звичайний такий розрахований уже багато десятків років науковцями коефіцієнт. Тобто він нам потрібний. Ви навіть можете на папері його розрахувати, узяти ленту скотч і до сівалки його приклеїти, оцей папір із цими коефіцієнтами. Для того, щоб потім, коли ви в полі будете сіяти, ви зразу змогли подивитися і не забути, а навіщо це так. Я не буду розказувати, а чого так розрахували науковці. Тому що вони взяли гектар, там 10 тисяч квадратних метрів, 100 на 100, умножили на і отримали 10 тисяч квадратних метрів. Друзі, цієї інформації сьогодні повна. Сьогодні ви не будете мати проблем, але я нашим підписникам і нашим глядачам хочу роз'яснити доступно, щоб ви розуміли, а навіщо ці коефіцієнти потрібні. Тобто повернемося до першого розрахунку. Ми рахуємо, що в нас сівалка з шириною міжряддя 15 см. Ну, наприклад, сівалка СЗ 3,6 або СЗ 5,4. Відома, любима сівалка всім аграріям України, якій вже більше 60 років, але з такою сівалкою можна також отримати по 10 тонн пшениці. Да, я також на практиці сівалкою з СЗ 5,4 отримав біля 10 тонн озимої пшениці. І ми отримали цей коефіцієнт 0,66 тисячних. Навіщо потрібний цей коефіцієнт, друзі? Для того, щоб нам знати, а скільки насінин повинно бути на погонному метрі. Тоді ми беремо кількість мільйонів вже схожих насінин, розрахованих, дякуючи тим першим розрахункам, про які я вже розповідав. І ви просто ділите на цей коефіцієнт. Наприклад, вам треба посіяти вже з урахуванням посівної придатності 5,2 мільйона насінин на 1 гектар. 5,2 мільйона насінин, 5,2. Не треба писати 5,2 із нулями. Просто пишете 5,2 мільйона, щоб не було потім помилки, ви не перепитували, що у вас не виходить. 5,2 ділите на коефіцієнт 0,66 тисячник, і ви получаєте 79 штук уже для вашої густоти насінин на погонному метрі. Розумієте? І ви можете зараз запитати, а чого іменно цей коефіцієнт, друзі? Можна ще піти іншими шляхами, які сьогодні використовують дуже багато експертів досвідчених, і вони 10 тисяч ділять на 0,15, тобто на ті ж самі ширину міжряддя сівалки, получають 60 тисяч 666 погонних метрів в одному гектарі. Можна і цим шляхом іти. Ми дуже багато, я вам вже сказав, сьогодні існує різних шляхів, різних підходів в розрахунку вагової норми висіву насіння пшениці інших культур. І як розрахувати, а скільки повинно бути насінин у вас на метрі.
Друзі, я вам ще підскажу, що сьогодні в мобільних додатках багатьох компаній, які продають насіння пшениці, є вже калькулятори для розрахунку і вагової норми, і скільки насінин на погонному метрі. Вам тільки залишається підставити ваші показники, достати телефон чи iPad і зразу на полі розрахувати. Ну, сьогодні вже наскільки все пішло вперед, але, розумієте, живе спілкування, воно також потрібне і воно не помішає. І для того, щоб ви завжди знали більше і отримували більше, підписуйтесь на YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами, знайомими, партнерами. Друзі, ми завжди готові відповісти на ваші коментарі, які ви будете задавати під нашим відео. Якщо будуть якісь запитання, запитуйте, уточнюйте. Ми завжди будемо вам намагатися швидко дати відповідь, яка буде для вас зрозумілою. Ми вам бажаємо миру, добра, злагоди, перш за все перемоги. Сьогодні з вами працюємо в місті я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. На все добре, слава Україні!